Дня, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Незважаючи на примхливу погоду, весна впевнено крокує нашим краєм, і ми продовжуємо відтілювати красу весни у своїх роботах на малюнках. Весна радує нас квітами і цвітінням дерев. Коли дерев багато і вони цвітуть дуже рясно, це видовище називається квітучий сад. Саме квітучий сад ми з вами сьогодні і намалюємо. Для роботи нам знадобляться такі речі, як зубна щіточка, ось знайомі нам уже ватні палички, звісно, пензлики, склянка, серветочка і фарби. Сьогодні у нас нетрадиційний спосіб малювання. Я заготувала вже собі папір, затонувала його попередньо. Ось погляньте, як третя частина паперу у мене блакитного кольору, а одна частина паперу це колір сіренький такий, тобто колір землі. Блакитний колір неба. Отже, почнемо із дерев. Дерево, ви пам'ятаєте, що ми малюємо за ростом, знизу до верху. Дерево ми вже малювали неодноразово, і вам вже відомо, як малювати дерево. Починаємо ось звідси і прямуємо стовбур до гори. У саду багато дерев, і коли ми дивимося на сад, одне дерево до нас ближче, а інше дерево від нас дальше. Те дерево, яке дальше від нас, буде здаватися нам меншим, а те дерево, яке ближче, здається нам більшим. Тому ми так і намалюємо. Одне дерево буде трішечки більше, те, що ближче до нас знаходиться, а те дерево, що знаходиться від нас далі, ми намалюємо його меншим. Пам'ятаєте також, малюючи дерево, що гілочки розходяться в різні боки від стовбура. Чим далі від стовбура гілочка, тим вона тонша. Ми зараз це показуємо. Малюємо крону дерева. Пам'ятаєте, що до фруктових дерев належать і вишня, і слива, і груша, і абрикоса, і всі вони квітують навесні і дають нам смачні плоди. Квіт фруктових дерев відрізняється за кольором, а також є такі дерева, які спочатку розпускають квіточки, це абрикос, а потім листочки, а є навпаки, дерево, яке спочатку розпускає листочки, а потім квіточки, це яблуня. Ось таке дерево в мене одне вийшло. Далі я намалюю ще одне дерево, яке буде трохи далі від мого поля зору.
Ось, воно буде трішечки меншеньким. Може статися так, що гілочки дерев перекривають одна другу. Якщо це у вас буде на малюнку, то буде дуже добре. Ви покажете, як гілочки дерев закривають одна другу. Ось я намалювала вже ряд дерев у саду. Ось тут трішечки ще підтягну гілочку, щоб вона була вище. Бачите, кожне деревце я малювала все менше, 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 тому що воно все далі й далі від мого ока. І здається, все менше. Далі ми з вами намалюємо квіт. Квіт будемо малювати і яблуневий, і абрикосовий. Для квіту я взяла ось 6 паличок, скріпила їх тим, що було у мене під руками. Це гумочка, резиночка ось така. І коли я їх поєднала, бачите, вийшло всередині одна паличка і по краям 5. Дуже схоже на квіточку. Отже, малюємо спочатку білим кольором, малюємо дерево абрикос. Занурюємо у білу фарбу і прикладаємо до наших гілочок. Залишаються ось такі відбитки, що показують квіточку, відтворюють. Ось таке гарне квітуче дерево у мене вийшло. Далі, щоб показати серединку, я візьму маленький пензлик тоненький і трішечки-трішечки червоного. Серединка там рожева, ми візьмемо червоного, капнемо і ось так розтушуємо. Покажемо серединочку. Далі ми з вами намалюємо, як цвіте груша. У груші також спочатку з'являються листочки, а потім квіт. Ми поки що нанесемо цвіт, а пензликом тоненьким додамо малесенькі зелені листочки. Вони зовсім маленькі, тому ставимо ось такі цяточки.
які показують листочки. Груша також цвіте білим кольором. Ось наша груша. Наступне дерево зробимо яблуню. Яблуня може квітувати рожевим, може білим. Ось, дуже хочеться зробити вже рожеві квітки. Для цього ми змішаємо фарби. До білої фарби ми додамо трішечки червоної, так, щоб у нас вийшла фарба рожевого кольору. Беріть, дітки, небагато фарби, чистим пензликом. Ось. Візьмемо червону, вимиємо пензлик і додамо білого. Білого треба взяти трішечки більше. І змішаємо. Ось такий колір рожевий вийшов у мене. Мені здається, що дуже-дуже схожий на колір цвіту яблуні. Беремо наші палички і наносимо рожеві квітки, рожевий цвіт на дерево. Ось така гарна яблунька. Яблунька також спочатку випускає листочки, а тоді квіт, цвіт. І додаємо до яблуньки маленькі цяточки, листочки. Яблуня від нас далеко, і листочки нам здаються малесенькими-малесенькими. Є ще одне дерево, четверте, я зроблю його також, мабуть, біленьким. Але вже буду використовувати не декілька паличок, а візьму тільки одну, тому що ви пам'ятаєте, що дерево далеко і квіточки ми бачимо дуже дрібненькими. Можемо вийняти ось із нашої купи паличок одненьку і нею нанести квіти однією паличкою. Він вийшов у мене з рожевим відтінком, певно, схоже на персик. У персика також є листочки разом із квітками. Додаємо цяточок трішечки. Ось так. Ось такий сад дерев. Діти, в саду обов'язково є трава. Траву ми з вами зробимо за допомогою зубної щітки. Зубною щіткою ми вже також малювали. Щітку слід брати вже та, яка не використовується. Обов'язково порадьтесь з батьками, яку щіточку можна взяти.
Ось, і щіточкою ми нанесемо фарбу, яка буде показувати травичку в нашому саду. Ось так. Наш сад буяє. Моя робота готова. Дуже цікаво буде побачити, який сад вийшов у вас. Я бажаю вам успіхів. Не забувайте прибрати своє робоче місце. Бувайте здорові!